І зараз хочу сказати тільки одне для тих так званих патріотів, які будуть казати, чому діти не хочуть воювати, чому діти не на фронті, чому дуже багато, чому. То я зараз хочу сказати одне, що я тільки що, слава Богу, що я почула голос своєї дитини більше як за 2,5 місяці. У мене серце розривається від того, який він має, який в нього голос, материнське серце все відчуває. А вся ця йобана пропаганда, яка сидить, всі ці ТЦКшники, які, сука, лапають цих дітей і відправляють на фронт. Будьте ви, сука, всі прокляті. Геть усі до єдиного, блядь, всі ті, хто затіяв цю війну з одної, сука, сторони, з другої сторони. Всі ті, які наживаються, блядь, на цій війні, щоб сьогодні ці діти, вони не могли, щоб не могли нормально жити в своїй Україні, в своїй країні. До чого ви, блядь, довели країну? До чого, нахуя була кому ця війна? Для чого? Для чого? Що діти сьогодні не бачать, як ці діти ростуть вони. І так, блядь, у цій країні робився цілий піздець, а ці ще більше, сука, доробили. Одне виставляє, що за півмільйона квітки купляє якісь проституції. Чого не на фронті? Чого слуги народу, блядь, не на фронті? Чого? Вибачаю, чого ці парламентські шлюхи не на фронті? Чого мажори не на фронті? Я нікому абсолютно не бажаю смерті. Але чому проста людина повинна воювати, а такі тварі повинні бути вдома? Чому так звані великі патріоти, які, блядь, сидять барбершопи, вибрите, вичухане і сиде, і воно кожен вечір йде до своєї жінки до хати або сидить в кабінеті? Чому так званий Мерседес, блядь, сидить і улибається? Чому наші діти повинні сидіти там і просто-напросто... Я не маю слів. Я хочу звернутися до всіх матерів. Бережіть своїх дітей. Бережіть, тому що якщо не ми, то хто? І я не знаю, що сказати. Я реально, я не знаю, що сказати.
Я, почувши за 2,5 голос свого сина, мене душа розривається, я вибачаю, що в такому стані, але я мусила вам це розказати. Мусила сказати, тому що, можливо, кожна мама інша по-іншому це восприймає, але я така, яка я єсть, і я можу бути, показувати, що я сильна. Але в стосунку до своїх дітей у мене просто немає слів.